Ну і до подій у Молдові. Сьогодні відбулася інавгурація переобраної президентки Молдови Маї Санду у Палаці Республіки. Про це повідомило видання Newsmaker двадцять хвилин тому. Нагадаємо, третього листопада у Молдові відбувся другий тур президентських виборів. І після опрацювання ста відсотків протоколів Мая Санду перемогла з результатом у понад п'ятдесят п'ять відсотків. Про це йшлося на сайті Це Ве Ка країни.
І детальніше про інавгурацію Маї Санду та політичну ситуацію у Молдові говоримо далі з політичною аналітикинею аналітичного недержавного фонду «Democratic Initiatives» імені Ілька Кучеріва, координаторкою проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія. Маріанна Присяжнюк долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, Маріанно.
Вітаємо.
Доброго дня.
То як пройшла сьогодні інавгурація новообраної президентки і які заяви сьогодні були озвучені нею?
Ну, власне, так, Мая Санду сьогодні розпочала свій другий мандат як переобрана лідерка країни. Інавгурація супроводжується, її, власне, другий мандат супроводжується, як і перший, енергетичною кризою. Хоча це не було предметом її заяв, заяви, звісно, стосувалися позит-, ну, як, макс, як, якщо можна так сказати, позитивного такого настрою, налаштування на роботу, боротьбою з корупцією і надалі. Але, власне, головним викликом залишається для Молдови нині енергетична криза. І тут цікаво, що свій перший мандат Мая Санду так само розпочала із енергетичної кризи. Ну і, за іронією долі, другий її мандат також припадає на такі виклики. Власне, цього разу у порівнянні з двадцять першим роком криза виникає у зв'язку з тим, що Україна припиняє транзит російського газу. Ну і це ставить ці виклики, власне, з цими викликами пов'язане взагалі існування маріонеткової республіки Придністров'я. Ну і, звісно, це матиме вплив і на Республіку Молдова, яка звідти брала дешеву електроенергію. Ну і це питання вже за тридцять років стало дуже політизованим. Ну і кожен, будь-який політик, який би взявся цей вузол розв'язати якимось чином, це був, це було б для нього чи для неї вироком. Ну, от, власне, і Мая Санду не стала виключенням за свої чотири роки при владі, і позбутися такої енергетичної залежності не вдалося. Але якщо в двадцять першому році Росія ставила умови відкласти реформування енергетичного ринку і не наближати його, не, не приймати третій енергетичний пакет, не наближатися до європейських стандартів у цій галузі, то цього разу під час перемовин вже колишнього міністра енергетики у Санкт-Петербурзі «Газпром» вимагав, ну, за словами молдовських колег, щоб Кишинів натиснув на Київ, щоб, власне, транзит продовжувався. Ну, в Кишиневі, звісно, ну, важко собі уявити, як Кишинів шантажує Київ і вимагає продовжити транзит, але я так бачу по зустрічам, які відбуваються на двосторонньому рівні, на тристоронньому рівні, Кишинів все ж таки дрейфує у а, пояс нестабільності, ніж в пояс стабільності, якщо говорити, ну, виходячи з українських інтересів. Тому що якщо в двадцять першому році криза вирішувалася і за участі України, і за участі Польщі, якщо пам'ятаєте, Україна надала свої газосховища для зберігання газу, який молдовським урядовцям вдалося позбирати по сусідам, ну, по, в регіональному такому масштабі по сусідам. Поляки допомогли з цим, американська компанія якийсь об'єм поставила, і він зберігався в Україні. То цього разу Кишинів підкреслював, що вони хочуть російський газ трансбалканським маршрутом, але зустрічі проводилися не з Києвом, не з польськими партнерами, не з румунськими, а, наприклад, в жовтні із паном Фіцо Речан зустрівся, і Речан, прем'єр-міністр пан Речан відвідав безпосередньо Словаччину, і на офіційних джерелах зазначається, що серед питань піднімалися питання і енергоефективності, енергетичної безпеки. Власне, пан Сіярто приїжджав до Кишинева, де звинуватив, що Україна підриває енергетичну безпеку Європи, при цьому прагнучи в Європу, і поставив у край Києву в приклад Кишинів, при цьому від пана Попшоя, спільно з яким тоді була ця прес-конференція, ні слова з вуст він не озвучив і ніяких, ну, звісно, це, ці декларації не могли бути неузгодженими завчасно, тому я і роблю такі песимістичні висновки. От, власне, в, такі, в такому песимістичному контексті я підведу риску і, ну, надій, що ця енергетична залежність припиниться, в мене особисто мало, але це політичне питання, і яке відіграватиме значну роль у парламентських виборах цього року в тому числі.
Які першочергові кроки буде робити Мая Санду після е, інавгурації, після вступу на пост президентки Молдови, які вона обіцяла під час передвиборчої кампанії? Що?
Мая Санду, як і кожен лідер, який перебирається на другий термін, обіцяла врахувати свої помилки. Її помилки – це дуже така абстрактна категорія, тому що в ПАС свої помилки оцінюють якимось своїм чином. Я думаю, що виборці також не єдиноголосні в тому, які ж помилки були. Я думаю, що стосовно, на, на наш погляд, на погляд українських партнерів, ці помилки стосувалися ще інших речей. Тож Участь Маї Санду, ну і взагалі її роль як лідерки країни, яка перебуває в такій буферній зоні, маючи європейського сусіда з одного боку і сусіда, який перебуває у війні з Російською Федерацією, відбиваючись від російської агресії з іншого боку, положення незавидне, м'яко кажучи, тому що Росія, Росія продовжує впливати на ситуацію і в енергетичному секторі, і через інформаційні впливи. І, в принципі, з одного боку, дії, реагування якесь повноцінне молдовської влади, воно досить обмежене, тому що, ну, і президентські функції обмежені, ну і, власне, Мая Санду перемогла за рахунок голосів діаспори. І хоча цей наратив часто озвучує російська пропаганда, все ж таки цифри така річ, без, ну, досить переконлива. Всередині країни перемогу здобув кандидат від соціалістів пан Стояногло. Тому, ну, наскільки може влада, залишаючись при чому, при цьому легітимною і протидіяти російській гібридній війні, маючи при цьому переважну більшість проросійських настроїв в самій країні, ну і відповідно ці голоси представлені і ще більше будуть представлені у парламенті, ці голоси, голоси представлені на, у місцевих якихось радах, тому що були і місцеві вибори минулого року. Це все виклик, і це зв'язує руки проєвропейській владі. Ну, я залишаю тут за дужками, наскільки щиро проєвропейською в таких владою в таких умовах можна бути.
З вашої відповіді я зрозумів, що питання енергетики зараз це найбільше зараз питання і те, над чим буде працювати команда Маї Санду. Чи є план «Б» у Молдови на випадок з енергетичною кризою, яка зараз спостерігається?
В одному з інтерв'ю речник уряду пан Даніел Вода заявив, що в у молдовської влади є певні операційні сценарії, як діяти під час тих чи інших розгортань цієї кризи енергетичної. Але він сказав, що ці кроки не публічні, засекречені, але, власне, з моїх спостережень мені дуже дивно спостерігати, наприклад, що Придністров'я, воно досить спокійно себе поводить, тому що їхня, наприклад, інформаційна така пропагандистська архітектура, вона таким чином сконструйована, що на будь-яке рішення з боку Києва чи з боку Кишинева лунають заяви там в геноциді, звинувачення. Ну, тобто дуже схоже, схоже з тим, що в нас Росія розгортала, але з, з певними місцевими відтінками. Так само і Кишинів досить спокійний, заявляє, що є певні сценарії, тобто це дивно, яким чином їм вдалося чи накопичити певний ресурс енергоносіїв, чи підготуватися до цієї кризи. Є заява, що, наприклад, електроенергію вони втричі збільшать імпорт з Румунії, і це буде атомна електроенергія. Чи достатньо потужності тих ліній, які в них є, також це велике питання, тому що ще три, ще три лінії, які вони в рамках цього реформування великого будують, вони не готові, і перша з цих трьох, яка пов'язуватиме Молдову з Румунією, вона буде здана в експлуатацію тільки в кінці двадцять п'ятого року. Тож це питання в мене також викликає певні, певні, певний подив, наскільки їхніх нинішніх потужностей вистачає для того, щоб збільшити цей імпорт з Румунії, тому що вся архітектура, вона прив'язана до Придністровського регіону. Ну і це, власне, ідея радянської такої промисловості, включно з і енергетичного сектору, була зв'язати це настільки, щоб роз, певний розворот якийсь, якийсь був неможливий. Тож певні, певні заяви лунають, ну, будемо спостерігати, що відбудеться першого числа. Є і такі, в принципі, мої колеги говорять, що, в принципі, є настрої в Кишиневі, що й Київ відновить транзит, але я думаю, що це дуже мало ймовірно, але, ну, якщо такі настрої є, ну, <laughs> надія вмирає останньою.
Однозначно. Ну, будемо у будь-якому разі спостерігати за подіями політичними у Кишиневі і тим, як будуть питання енергетичної кризи вирішувати все-таки керівництво країни. Дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, була з нами на прямому зв'язку.